Чоловік погрожує викласти твої інтимні фото чи переписку. Тисячі жінок опиняються у цій пастці. Руки тремтять, в голові паніка, що подумають люди, а раптом побачать діти. Може зробити все, що він просить, може віддати йому те, що він хоче, а може з ним не розлучатися? Зупиніться, ви нічого йому не винні. Це він перетворює вашу вразливість на свою зброю. Правда така. Його мета – зламати тебе, щоб контролювати. Як тільки ти піддашся, він піде далі. Те, що він робить, це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність. Не відповідати емоціями. Збережи переписку, скріни, будь-які докази його погроз та шантажу. Зроби резервні копії даних і зміни паролі, щоб захистити всі свої акаунти від його втручання. Не йди на угоди з аб'юзером, це не зупинить його. Негайно звернися до адвоката, який знає, як діяти швидко. Заблокувати всі його дії, притягнути до його до відповідальності та розлучити тебе з аб'юзером. Подумай про це так. Кожна хвилина вагань дає йому більше влади над тобою. Кожен крок із адвокатом повертає її тобі. Я адвокат, який спеціалізується на розлученнях. Зупиняю шантаж, переслідування, допомагаю через суд зняти будь-які елементи контролю та оформлю твоє розлучення онлайн, без твоєї присутності, без згоди цього шантажиста та його документів. Працюю з жінками по всьому світу. Напиши мені в особисті повідомлення та отримай безкоштовну консультацію саме по твоїй ситуації. Ми повернемо тобі безпеку, впевненість та спокій. Твій сімейний адвокат Косій Катерина.